Всім привіт. Якщо не зайшли на сервак Вона, вже стоїть заходить. Налаштовується все, в принципі, більш-менш. Чат дуже жвавий. Продають кольчики. Так. Що тут можна купити і таке інше. Так, от дивіться, тут показує через Alt B, який level, нік, преміум, активізований чи не активізований. Клас, нобл клас. Коротше, це бафи, бафчик. А, можна робити профілі, оце от. Зберігаєш save set. Е, якщо у тебе клубна карта є, це от така преміум, тобто преміум карта, то ти можеш бафатися а, преміум бафом, тим, що є на екрані. По шопу соски продаються. Недорого, вообще чотенько все. Недорого. Так, цешка. Цешка продает. Продается так, лям, лям сто считай. За маг сет лям п'ятсот за воїн сет. Біжа теж там не занадто дорого цешка. Ну, бешка, конечно, дорого буде коштувати дев'ять лямчиків, ну треба мобчиків побити буде. Ольф триста тисяч, то есть триста лямів. Клоака триста лямів. Так, ну тут треба один фармити нормально. Короче, треба збирати пачечку і пашити. Тут сети з добавочними якимись хернями, я ще не розумію. Клубів. вісімнадцять лямів тільки тушка коштує Авадоновська. Пушечка бешна коштує візард п'ятдесят лямчиків. Бля, ніхуя собі. Вот, за голосування можна купити преміум купончик чотири години, преміум карта чотири години. І якщо у тебе куплений преміум аккаунт і преміум карта, то ти купуєш пре... вот бокс, який дає тобі усі характеристики. Експу, дроп.
А, сьогодні проголосував чотири рази, але дало мені оце Alt B, і тут голосуєш чотири рази. І повинна давати чотири вота, але по факту, в принципі, сьогодні проголосував, дало за хоп-зону один вот і все. За, за топ-зону не дало, за Бразил не дало, і ем ем о топ теж не дало, але коли заходиш на сайт ем ем о топ, то в принципі там пише, що зараховано все діла. А щоб отримати вот, прописуєш точка, вот. Чат дивиться, хоп, і ніхуя. Так. Донат шоп. Донат преміум аккаунт на тридцять діб сто кол. Ну так і все таке інше. Преміум карта на тридцять діб теж сто кол. Це я таки, ну, купував собі. <clears throat> Маунти. То хочу. Кстати, в принципі, не так і дорогий маунт на місяць сто п'ятдесят колів. Прикольно, прикольно. Так. Ну і це вся движуха, новости ще буде з вісімнадцятого числа. Дивіться рейтинг, бачите, level up. Зараз самий високий сімдесят восьмий нікр. P V P Халк виступає, потім спелсінгери. Кстати, тут некры і спелсінгери от, от, от поначалу вообще просто розривають ММи, зараз вообще ніщо. ПКші я навіть теж трішечки попкашив, але не настільки. Тут, кстати, якщо ПКшите, то будьте готові до того, що відмивка дуже-дуже довга, вообще піздець. Так, але тут є за донати, можна відмитися за донат коли. Онлайн, Адена, у кого, ніхуя собі тіпуля сто шістдесят сім лямів, їбать, копать. Коли, у кого тут що, топи. Топи, професіонал, гладіатори, спелсінгери. Тільки не показую скільки. <laughs> Рефералочка. Тут на мішку, короче, панду саме більшу. За арга рефералочка тридцять п'ять, вообще заебись. У мене два. <laughs> Нормально. Телепортуватися можна, форти є. один, два, три, шість, сім штук. За які даєте всякі хуйні. Так. Ну і все, в принципі, заходьте, грайте. А, кстати, оця масочка, оця масочка академіка додає тобі бонус. Додає тобі бонус до качу. Зараз. Тут ж не одягну.
Ну, короче, вона додає бонус. А, щоб качатися було чутенько, пасівочки. Бачите, експа, а, експа п'ятдесят відсотків, експа плюс п'ять відсотків Е С П. То доєднуйтесь, підтримайте Вона. Я думаю, цей сервак повинен бути топовим, навіть кращим, чим Євро ПВП, але не буде, бо на Євро ПВП можна РМТшити. Все. На добраніч. Хоча зараз день, но все одно.